Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам про деякі особливості заміни масляного фільтра в наших автомобілях. На каналі вже є детальний відеоогляд по заміні моторного масла, як самостійно замінити, яке масло обрати для двигуна та скільки його потрібно. Обов'язково подивіться відео, посилання залишу нижче під цим роликом. По заміні масляного фільтра є декілька моментів, на яких би хотів зупинитися окремо, і, користуючись нагодою, відповім на ваші питання з цього приводу. Автомобілі Volkswagen Passat NMS з бензиновим мотором 1,8 та 2,5 літра оснащені безкорпусним масляним фільтром картриджного типу, але в них різне місце знаходження та вони різні за розміром. Ось їх партномера. Міняється сам фільтруючий елемент, обов'язково разом з фільтром міняється ущільнююче кільце корпуса колби. Тепер, що стосується заміни масляного фільтра в двигуні об'ємом 2,5 літра. В корпусі фільтра є клапан для зливу масла, він знаходиться ось за цією заглушкою. Це дуже зручно, так як якщо відразу відкручувати корпус фільтра, масло, яке знаходиться в колбі, просто виливається через верх. Але майте на увазі, друзі, якщо скористаєтесь клапаном для зливу масла, вам потім бажано зняти клапан, почистити його, перевірити, чи він випадково не пошкодився, це стосується резинового ущільнюючого кільця, та правильно поставити його на місце, так як саме через цей клапан може бути підтікання масла. Випадок не поодинокий, тому й попереджаю. Зараз все покажу більш детально. Тиснемо на клапан і відводимо його вбік. Ось так. Чекаємо, поки зіллється масло. Тепер можна відкручувати корпус фільтра. Для цього зручно використовувати спеціальний зйомник 14-гранна чаша діаметром 74 мм. Відкручуємо корпус фільтра. Відкручується проти годинникової стрілки. Готово. Витягаємо старий фільтр і шток.
Друзі, зверніть увагу, скільки на дні корпусу осаду. Його обов'язково треба вимити. З цим легко впорається звичайний карбклінер. Ось, дивіться, який шлам. Зараз його приберемо. Тепер на дні чітко видно написи. Далі чистимо клапан та шток. Їх теж обов'язково треба промити, так як кріпляться вони знизу корпуса і на деталях теж може зібратися багато шламу. Друзі, ще один цікавий момент. Чи потрібно перед встановленням корпуса фільтра наливати в нього моторне масло? Думаю, не потрібно цього робити, тому що в такому випадку, як тільки папір фільтра насититься маслом, масляний фільтр буде виступати як перешкода, пробка повітрю, яке буде витіснятися маслонасосом з завоздушених масляних каналів. Обов'язково напишіть свою думку з цього приводу в коментарях. Ось так повинен виглядати корпус масляного фільтра перед заміною фільтруючого елемента. Ледь не забув про ущільнюючу резинку. Корпус чистий. Далі, друзі, клапан для зливання масла знаходиться в штоці, фіксується пружиною. Якщо потрібно його зняти, ось кріплення. Так все працює. Перед встановленням перевірте, щоб він був чистим та щільно закритим. Монтуємо все на місце. Шток повинен бути зафіксований і при цьому вільно обертатися. Змащуємо маслом та ставимо ущільнююче кільце.
Хлястиком доверху. Встановлюємо новий фільтруючий елемент, він теж повинен зафіксуватися. Тепер можна закручувати корпус масляного фільтра. Друзі, він пластиковий, його легко перетягнути та пошкодити. Будьте обережними, сильно не тисніть. Якщо є можливість, користуйтеся динамометричним ключем. На корпусі навіть показано стрілочкою, в який бік закручувати і момент затягування 25 Нм, плюс 5, але не більше. Все готово. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.